Давайте без музики вже. Професіонали чи?
Там без музики не тренувалися.
Простягаєш небо, як тканину, ти висипаєш зорі вечори, ти розфарбовуєш картину непорівнянної краси, ти дивовижний, грандіозний, тобі подібного нема. Чому ж Господь світанням кожним ти землю променем приймав? Чи є для тебе Могутній праведний Господь, святий і грізний Боже сили, що імення Твоє Саваоф, чи є для тебе неможливе, могутній праведний Господь, святий і грізний Боже сили, що імення Твоє Саваоф. На землю гляне затремтить, до гір торкнешся, задимляться, та серце твоє так болить, коли людина відвернеться. Тобі величнішому Богу, тобі початку всіх віків, тобі призначили Голгофу, а ти вмираючи любив. Чи є для тебе неможливе, могутній праведний Господь, святий і грізний Боже сили, що імення Твоє Саваоф, чи є для тебе неможливе, могутній праведний Господь, святий і грізний Боже сили, що імення Твоє Саваоф.
Амінь. Молодці, слава Богу.
Друзі, вітаю вас всіх, щиро радий вас бачити цього дня в храмі Господньому. Дуже гарна пісня, дуже гарне виконання. І від сьогодні ця пісня перейшла на перше місце. До того ви співали саме краще. Знаєте, яку пісню? Боже, я молюсь за Україну. Тепер Боже, я молюсь за Україну на другому місці, а ця пісня на першому місці в нашому плейлісті. Молодці, дуже гарно, дуже, дуже гарна пісня і дуже гарне виконання, друзі. Я би хотів сьогоднішню нашу проповідь почати з слів, які записані в Послання апостола Якова. Апостол Яків був дуже великим апостолом і дуже великим практиком. Людина, яка знала на практиці, що таке Божа громада, знала на практиці, що таке церква, і знав всі проблеми, які є в людини. А в людини проблеми, як правило, за тисячоліття не змінюються. Тобто вони, як правило, одні й ті самі. Ми з вами стаємо на одні й ті самі граблі п'ять тисяч років. І Яків, коли він був пресвітером всього, всієї церкви на той час, так, в Єрусалимі, але всі церкви підчинялися Єрусалимській церкві, він дуже чітко показав, скільки є багато проблем, і які проблеми є в, між самим оцим Божим народом. Так? чотирнадцятий я читаю вам з другого вірша, чотирнадцятий, з другого розділу, чотирнадцятий вірш. «Яка користь, брати мої, коли хто говорить, що має віру, але діл не має? Чи може спасти його віра? Коли ж брат чи сестра будуть нагі і позбавлені денного покорму, а хто-небудь із вас до них скаже: ідіть з миром, грійтесь та їжте, та не дасть їм потрібного тілу, що ж то поможе?» Ви знаєте, на жаль, сьогодні багато з нас говорять цим братам, які потребують спастись та які потребують денного покорму, ми теж говоримо: йдіть з миром. Тому що ситуація змінюється, і ситуація змінюється в нашій державі і серед українців. І ми, на жаль, цього не до кінця розуміємо. Ми не можемо з вами усвідомити ще по сьогоднішній день, що та Україна, в якій ми колись жили, її вже не буде. Ми не можемо усвідомити, що той світ, який був до початку війни, його теж не буде. Ми не можемо з вами усвідомити, що і тих українців, які були тоді, їх теж вже не буде. І потрібно змінюватись. І ми не хочемо змінюватися. Замість того, щоб себе змінювати і змінювати ситуацію, і якось підлаштовуватись під те, щоб дійсно український народ рухався вперед, ми починаємо розказувати: та ідіть з миром, ідіть з миром. У нас є проблеми, а ми, ну, знаєте, давайте закриємо очі на ті проблеми і скажемо: йдіть з миром. Так. Ми не знаємо з вами, коли закінчиться війна. Повірте мені, що коли нашим сусідом буде Росія, а вона буде все нашим сусідом завжди. Немає інших варіантів, неможливо переїхати. Біда держави в тому, що вона не може переїхати. Якщо такі сусіди, та як в нас, то війна може бути дуже довго. І навіть коли б ми всі свої території визволили, не факт, що війна закінчиться. І от в цій ситуації як нам далі жити? І про це треба говорити. Хоча багато хто сьогодні хоче якось це обійти, багато хто хоче якось обминути, знаєте, може якось обійдеться, може щось зміниться. Тому ми маємо так працювати, щоб дійсно це не було якимось таким, знаєте, те, що би давало людям користь, а не просто так. Іди з миром, хоча насправді людина потребує денного покорму. Так? Тому тема нашої проповіді буде називатися сьогодні Йти з миром так і називається. І давай зразу на другий слайд. Другий слайд. І я хочу, щоб ми з вами подивилися на соціологію. Це дуже важливо, тому що якщо ми з вами не будемо знати статистики, якщо ми з вами не будемо знати соціології, що відбувається з українським народом, як ми будемо цьому народові служити? Як ви можете прийти, як ви можете служити, якщо ви не знаєте, що відбувається? Статистика у нас така. Це Інститут демографії та соціальних досліджень України, доволі таки серйозний, так, тобто ці люди знають, що говорять, це не є якісь заказні люди, це дуже хороший і сильний інститут. Він нам каже, що близько шести мільйонів покинуло Україну. Так? Покинуло Україну, і на сьогодні динаміка стати. Що означає статична динаміка? Це означає, що не рухається ні туди, ні сюди. Хтось виїжджає, хтось приїжджає. Тобто не змінюється сильно. Так? Коли нам кажуть, що покинуло дев'ять мільйонів, десять мільйонів, це все зрозуміло. Чому так говориться? Тому що ці всі люди, які виїхали, на них виділяються кошти. Тобто на них виділяє кошти Європейський Союз. Європейському Союзу важливо, щоб була завищена цифра. Так само, як для ООН важливо, щоб була завищена цифра, тому що чим завищено, тим більше будуть виділяти гроші. Міжнародні організації зацікавлені показати максимальну картину. Так? Нам кажуть, що дев'ять виїхало, кажуть, що приблизно на три мільйона менше, шість виїхало, так? Умовно кажуть. Так? З цих шість, шести мільйонів сорок відсотків це діти. Це діти, і, як правило, вони виїхали, вони вже вчаться в садочках, хтось кудись пішов вже, вони вже є. Так? двадцять відсотків тільки чоловіки. Тобто, коли вам розказують легенду про те, як всі втекли, то, на жаль, це дуже-дуже не, не точно. Так? двадцять відсотків чоловіки, причому більшість, переважна більшість цих чоловіків – це люди, які не можуть служити. Тобто, які не будуть служити, які не для того, щоб служити. По закону. І сорок відсотків це є жінки. Але яких жінок? Жінок, які, зрозуміло, що є непрацездатні. Тобто вони працездатні, але можливості працювати в них немає. Тобто вони або сидять з дітьми, так, як переважно це діти, або ці, ці люди займаються, вони мають щось вдома, вони не можуть працювати. Ось така приблизно статистика. Так? шістдесят три відсотки цих людей, які знаходяться, вони вже знайшли роботу. Тобто ці люди вже себе інтегрували і знайшли себе в світі. Так? шістдесят три відсотки це я взяв тільки по трьох країнах, бо по інших немає точної цифри. Щоб було точно, три країни, де саме більше українці виїхали, це Польща, Німеччина і Чехія. Тобто в цих країнах, зауважте, що навіть Польща і Чехія, які не є по розвитку на першому місці, там вже люди знайшли роботу і вже там працюють, вже там живуть повним ходом. Я не, не говорю про Німеччину, Німеччина надто розвинута, так?
І чим довше йде війна, тим менше ймовірність, що ці люди повернуться назад. Чим довше йде війна, тим більше люди будуть інтегруватися, тим більше вони там будуть жити, діти їхні будуть ходити в садочок, діти будуть їхні ходити в школу. І швидше за все, чим довше це буде, тим менше ймовірність, що вони повернуться назад. Тим більше, що ми не знаємо, коли закінчиться війна. Така картина, така, яка вона є. Ми не можемо нічого змінити, і ми маємо це приймати. Ми маємо приймати те, що у нас дуже велика діаспора за кордоном. Ми не можемо сказати, що, по-перше, ті, хто виїхав, знаєте, що якщо би зараз війна закінчилася, так, ми на сьогоднішній день вже не зможемо інфраструктурно забезпечити всю Україну. Тобто у нас буде недостатньо трудових ресурсів. Щоб ви зрозуміли, я вам наведу дуже простий приклад. Якщо буде їхати поїзд Київ-Одеса, то щоб його обслужили, треба сотні людей, а сидіти буде там два десятка людей. Тобто все це треба змінювати. Це є серйозна проблема, це є серйозні речі. Економіка буде змінюватися, і економіка буде змінюватися, і нестача трудових ресурсів буде змінюватися. Це все буде там. Це треба, це треба враховувати, не жити якимись ілюзіями. Так буде, на жаль. І як ми маємо в такій ситуації проповідувати, жити, служити? Це теж важливо все, все з нами все підраховувати. Йдемо далі. Але це така, є статистика, яка має ще якісь свої переваги. Статистика повернення. <clears throat> Знову ж таки, як нам розказують, як всі не хочуть воювати. В перші два місяці війни, згідно Прикордонної служби України, а Прикордонна служба України кожного українця фіксує, кожного. Тобто це є чітко той, хто перетнув з печаткою. Повернулося двісті тисяч чоловік, які можуть служити. Коли почули, що в Україні війна, двісті тисяч українців, які прекрасно жили тут, по цілому світі, повернулися в Україну для того, щоб воювати. двісті тисяч чоловіків. Добровільно. Повернулися в Україну. Так? Близько сорок п'ять відсотків дітей, які навчалися в середніх класах, тобто це діти, які від п'ятого класу, так, в Україні ходили в п'ятий клас, сюди переїхали, так, не захотіли навчатися за кордоном, батьки були змушені з ними повернутися назад. Що це означає? Дитина, яка вчилася в п'ятому класі і вище, вже трішечки адаптувалася, жила в Україні, так? Вона сказала, що вона не хоче тут бути. Навіть, що і там війна, і їй важко, вона все одно хоче бути там і ходити в школу там. І багато батьків були змушені повернутися з такими дітьми. Так? Так. Населення України сьогодні становить тридцять один мільйон. Це без окупованих територій. Якщо окуповані території вернути назад, то у нас буде тридцять шість мільйонів. Тобто це вже дуже і дуже мало. На ту територію, яка є в нас на сьогодні, а ми одна з найбільших країн Європи, це дуже-дуже мало.
Це все потрібно змінювати. Абсолютно, економіку, все, що є, це все потрібно змінювати. Так? І на оцій ситуації, так, щоб позитивно якось це показати, розказати, робити якісь справжні кроки, так, як це змінювати, в нас, як правило, українці починають спекулювати. Так? Починається створюватись багато різних міфів. Так, давай далі. Багато різних міфів. Так, давайте я вам розкажу, які є популістські міфи, міфи, які дуже часто висуваються, дуже часто. Ці міфи ви чуєте щодня, так? Перше, всім потрібно повернутися додому в Україну, щоб сплачувати податки. Чули такий міф? Всі мають вернутися додому. Друзі, не можуть всі вернутися додому, тому що по тій статистиці, яку подають нам, так, ті, хто повернуться додому, вони все одно працювати не будуть, вони не можуть працювати. Ці люди, які сидять тут, вони більше приносять користі Україні, чи вони будуть сидіти в Україні, тому що в Україні їх потрібно забезпечувати. І нікуди ці люди не можуть повернутися. Не можна казати всім, наоборот, дякувати треба Богу за те, що є країни, які нас взяли і які нам оплачують, дають нам можливість якось працевлаштуватися, тому що в Україні теж праці нема, коли там обстріли йдуть. І казати, що всі повернулися додому, хто їх буде утримувати? Це і справжній міф. Міф – абсолютно популістична заява, яка нічого не дає. Абсолютно. Всі, хто поїхав, той втік. Чули таке? Не варто витрачати на цих людей увагу. Тут є один чоловік, який працював в Україні, служив, працював в Україні, він сюди переїхав, тому що дружина його переїхала. І він розказує, як в церкві, в нашій церкві на нього давлять. Йому кажуть, ти знаєш, ті люди, які виїхали за кордон, в них не треба брати інтерв'ю, з ними не треба говорити, ці люди не наші, вони виїхали. Брати інтерв'ю тільки в тих, хто служить в Україні. Ті люди, які поїхали, все. Навіть був такий момент, один чоловік, я не буду розказувати хто, і жінка, жінка, котрого виїхала в Канаду, так, йому вже казали на горі, подумай, чи ти зможеш служити тут, бо якщо ти поїдеш до жінки, ми тебе вже звільняємо. Тому що ти нібито втік. Знову ж таки, це абсолютно невірна ситуація. Абсолютно неправдива. Тому що тих шість мільйонів, які за кордоном, ви знаєте, що шість мільйонів – це країна як Словаччина. А крім Словаччини, це, це, це не маленька країна. Є скільки багато ма, це є ціла країна, яка виїхала. І тут їм кажуть, ви знаєш, що ти поїхав туди, або ти з ними, значить ти вже все. Це неправильно, друзі. Абсолютно. Тільки той, хто в окопі, може оприділяти, що і як має відбуватися в Україні. Це теж дуже велика проблема. Вона тільки починається, цього, що ніхто не розуміє. Тобто той, хто сьогодні воює, це і дуже великі люди. Це люди, яким ми маємо бути вдячні до кінця життя. Це люди, які мають мати преференції. Це люди, які мають бути в нашому суспільстві на першому місці. Но дуже важливо зрозуміти одну дітей. Ці люди не можуть бути моральними авторитетами. Тому що це трактористи, це, це різні люди.
Тому що сьогодні я бачу масу інтерв'ю, коли чоловік сидить в окопі, е, даруйте, в окопі, сидить в формі і говорить такі речі дикі, що просто це, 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 це не, не, невиносимо. Але хтось думає, що якщо він в окопі, то в нього є авторитет. Це неправильно. Більше того, почнеться політика, ви побачите, що їх всіх наберуть в партії, ті ж самі олігархи, і будуть використовувати. Так було після дві тисячі чотирнадцятого року. Пам'ятаєте козака, як він? Козак Гаврилюк? Знаєте, скільки буде козаків Гаврилюків? Ми вдячні цим людям, ми маємо їх пам'ятати до кінця життя, але ці люди не можуть бути для нас моральними авторитетами. Можливо, хтось і може бути з них, там є різні люди, є великі і люди, професора, є багато людей. Ну просто так, що людина в формі, вона буде для нас являтися авторитетом, це не може, це, це неправильно. І це все треба проговорювати, це все треба показувати, інакше в нас будуть дуже і дуже великі проблеми. Так? Йдемо далі. Але насправді з нашої міграції, з того, що ми тут з вами знаходимося, що ми тут є з вами, є дуже багато великих переваг. Дуже багато великих переваг. Просто цього ніхто, про це ніхто не хоче говорити. Так? Але насправді діаспора дає великі, діаспора приносить більше користі, іноді навіть, через, навіть чим ті, хто знаходиться в Україні. Згідно з досліджень, кожен трудовий мігрант, тобто не той, хто втік від війни, а той, хто ще до війни їздив і повертався назад, так? Який повертається в Україну, змінює своє коло спілкування в хорошу сторону. Кожна людина, яка повертається, вона щось розказує, як було тут.